Листочок. На перший погляд вони зовсім подібні, проте між ними є одна суттєва відмінність. В цьому варіанті немає стовпчика без рядка стовпчиків без накиду, відразу йдуть стовпчики з одним накидом, а в цьому варіанті ще пров'язується один рядок стовпчиків без накиду, а тоді вже йдуть стовпчики з одним накидом. Будуть вони відрізнятися в першу чергу в розмірі. Цей буде більший, цей буде менший. Давай спробуємо зв'язати спочатку меншого листочка. Отож, розпочинаємо з дев'яти повітряних петель. Так. І змикаємо, замикаємо ці петлі в коло. Просовуємо першу петельку, витягуємо робочу нитку відразу крізь дві петлі. Так, далі в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім повітряних петель. Так, а далі зверни увагу. Стовпчик з двома накидами. Один накид, другий. В дірку від бублика просовуємо гачок, витягуємо робочу нитку. Маємо чотири петельки на гачкові і крізь дві. Один раз крізь дві, другий раз крізь дві і третій раз крізь дві. Стовпчик з двома накидами. Наступне один, два, три, чотири повітряних петлі. один, два, три, чотири. А далі стовпчик з трьома накидами. Запам'ятай, в незалежності від того, скільки в стовпчику накид, головне правило щоразу протягувати робочу нитку крізь дві петлі. Отож, стовпчик з трьома накидами робимо один накид, два, три. Гачок протягуємо ось сюди в це кілечко, захоплюємо робочу нитку, витягуємо. І далі увага! Один раз крізь дві, другий раз крізь дві, Третій раз крізь дві, четвертий раз крізь дві. Стовпчик з трьома накидами. Далі знову чотири повітряних петлі. один, два, три, чотири. А далі стовпчик з чотирма накидами. один, два, три, чотири. Не загуби, де в тебе кілечко з повітряних петель. Гачка протягуємо, витягуємо робочу нитку. І знову ж крізь дві петлі. Один раз крізь дві, два, три, чотири, п'ять. Ось стовпчик з чотирма накидами. Протягнули п'ять разів крізь дві петлі. Далі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову стовпчик з чотирма накидами. один, два, три, чотири. В кілечко з повітряних петель протягуємо гачок, захоплюємо робочу нитку і протягуємо щоразу крізь дві петлі. Стеж. Один раз крізь дві. Знову крізь дві. І останній раз крізь дві. Далі знову один, два, три, чотири повітряних петлі. Стовпчик з трьома накидами. один, два, три. Так, один, два, три, чотири. Далі знову чотири повітряних петлі. Далі стовпчик з двома накидами. І знову щоразу протягуємо крізь дві петлі. Так, і далі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім повітряних петель. Петельок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Є. І ми маємо під'єднати ось цю петельку повітряну до, до кілечка. Протягуємо, захоплюємо робочу нитку і витягуємо крізь петельку на гачкові. Так. При цьому початок роботи притискаємо до кілечка, щоб ниточка кінчик прилягала до, кіл, до кілечка з повітряних петель. Зайве обрізаємо. У нас от вже є така ніби як форма, схожа на листочок. І далі ми починаємо обв'язувати цю форму стовпчиками з одним накидом. Але для зручності давай спочатку зверни увагу, пров'язуємо три повітряних петлі. Так, і давай порахуємо, скільки стовпчиків з одним накидом ми пров'яжемо ось цю першу частинку пелюстки, листочка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять стовпчиків без накиду в'яжемо ось сюди відразу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ось ми пров'язали дванадцять стовпчиків відповідно до схеми. Так. А далі рахуй, скільки далі стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість стовпчиків в наступну частинку листка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наступне один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову ж шість стовпчиків з одним накидом.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Далі один, два, три, чотири, п'ять, знову ж шість стовпчиків, зверни увагу. Тоді дві повітряних петлі і знову шість стовпчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дві повітряних петлі і знову шість стовпчиків з одним накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, розділи рівномірно петлі. Так. А далі знову по схемі шість стовпчиків сюди, шість сюди і дванадцять, вірніше одинадцять, одинадцять сюди. Пров'язали одинадцять стовпчиків з одним накидом, приєднуємо до петель підйому. один, два, три. У нас вийшов такий листочок. Ще давай дов'яжемо кілька повітряних петель, щоб у нас вийшло, вийшла ніжка, хвостик листочка. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нитку робочу обрізаємо, витягуємо. І ось отримали ось такий листочок. Якщо в тебе потрібен більше листок, то ти спочатку в'яжеш стовпчики без накиду, а тоді вже в'яжеш стовпчики з одним накидом. Такий листочок можеш використати як декор для троянди. Можеш зв'язати кілька листочків, кілька квітів, і тебе вийде ціла композиція, якою можеш прикрасити одяг, сумку і так далі.